Вітаю вас, дітки! Давайте разом повідгадуємо загадки. Потренуємо мовлення, увагу, логічне мислення. Перша загадка. Лише один у цілім світі він плете тоненькі сіті. У кутку сидить тепер. У сіті ловить мух бобер. Дітки, бобер? Молодці! Це не бобер, це павук. Наступна загадка. Пухова руденька шуба, плих з ялинки та на дуба. Є у лапках в неї шишка, це стрибає прудка мишка. А мишка стрибає з ялинки на дуб? Ні, правильно, білочка. Слідуюча загадка. Живе вона у нас в хліву, любить сіно і траву, і молочком своїм щодня пригощає нас свиня. Ой, ні, не свиня, це корова. Молодці, малята. Звір цей сірий та лихий. Він голодний, дуже злий. За зайцем гониться хижак, сердитий і страшний їжак. Ой, це, мабуть, не їжак. А хто це, дітки? Правильно, це вовк. Малята, ви правильно відгадали всі загадки. Ви розумнички, молодці. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!